Василь Королів-Старий – відомий письменник, громадський діяч та один із засновників Української Центральної Ради. Василь Костьович Королів Старий народився шістнадцятого лютого тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року в селі Ладин на Полтавщині у родині священника. Дитинство його було нелегким. Коли Василю було всього два роки, від холери померла його мама та двоє братів. Хлопця виховував батько, який служив у церкві в Диканьці. Тому Василь змалку зростав серед книжок, розумних людей і любові до рідного краю. Спочатку він навчався в Полтавській бурсі, потім у Полтавській духовній семінарії, де подружився з майбутнім українським політиком Симоном Петлюрою. Потім вступив до Харківського ветеринарного інституту і став ветеринарним лікарем. Він навіть написав популярну книжку про лікування свійських тварин під назвою «Скотолечебник». Та справжнім покликанням Василя була боротьба за незалежність України. Він став активним учасником українського національного руху, за що навіть сидів у тюрмі. Після звільнення почав працювати журналістом і видавцем. У Києві заснував видавництво «Час» і редагував журнал «Книгарь» – перше в Україні видання про книги. Під різними псевдонімами він писав статті для газет «Рада», «Хлібороб», «Відродження». Василь Королів був одним із засновників Української Центральної Ради, органу, що створив першу українську державу в двадцятому столітті. Він вірив у незалежність України і робив усе, щоб українці мали власну культуру, освіту та літературу. Після поразки визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років письменник емігрував до Чехії. Там він одружився з українською письменницею Наталеною Королевою. Разом вони жили у містечку Мельник біля Праги, писали книги, малювали ікони для церков та допомагали видавати українські книжки. Попри злидні, Василь Королів не залишав творчість. Для дітей він написав пригодницький роман «Чмелик», у якому розповів про хлопця, що мандрує світом, але ніколи не забуває Україну. Також створив збірку казок «Нечиста сила», у якій казкові персонажі розповідають людям правду про себе. Він був не лише письменником, а й талановитим художником. Малював природу, церкви, ікони. Останні роки викладав в Українській господарській академії в Подєбрадах, водночас не залишаючи літературної творчості.
Останню свою книжку «Спогади, згадки про мою смерть» Василь Королів-Старий завершив у листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року. За кілька тижнів після цього, одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року, він раптово помер від серцевого нападу у своєму домі в Мельнику. Похований поруч із дружиною Наталеною Королевою на цвинтарі Святого Вацлава. Василь Королів мав багато псевдонімів, серед них Старий Василь, Подорожній, Ведиканський, Хуторянин Старий. Він першим в Україні почав розводити заанентальських кіз із Швейцарії. Його життя – приклад людини, яка все робила для України, навіть далеко від батьківщини.